Окупанти проводять політику заміщення населення окупованих територій, завозять на Луганщину людей з віддалених регіонів Росії, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Росія намагається переселити своїх мешканців народності російських, які там є, щоб змінити етнічний склад нашої громади, яка там перебуває, а також і заодно і шантажем, і будь-якими способами вивозити наших людей.
Напередодні вночі росіяни здійснили в районі Макіївки та Нововодяного 28 обстрілів, повідомила прес-служба Луганської обласної військової адміністрації.
На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області. Так званим керівництвом Луганської області опрацьовується питання щодо відчуження нерухомого майна громадян України, які залишили тимчасово захоплені території області. Відібрану нерухомість планують передати у розпорядження силових структур.